Позивний мій Картман на честь мультяшного персонажу.
Яке воно взагалі життя піхотинця на передовій?
Вже трошки важче. Коти. Котів на позиціях.
Кошачья оккупация.
Якщо є можливість, нам не треба вилазити і вести бій, то нам не кажуть вилазити.
Пол квадратных метра именно под меня были выкопаны.
Бум! Думаю, ні, більше я туди ходити не буду. Картопля з м'ясом курочки, картопля з, зі свининкою, картопля з грибами. Ти тільки слухаєш бабах, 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 бабах. І думаєш, блін, я вже спати хочу. Потім будеш над цим сміятись. Звати мене Вадим, позивний мій Картман, на честь мого улюбленого мультяшного персонажу.
Так, товстун його бачив. Ні, ні, то був сон. Я не товстун. Я ширококісний.
Мультик для дорослих Саус Парк, не стібуться, ну, дуже полюбляю. У нього є фраза «Я не товстий, в мене кістка широка». От я теж вважаю, що я не товстий, в мене просто широка кістка. Я був резервістом, колись служив на контракті, ще в сімнадцятому році звільнився. З дванадцятого по сімнадцятий рік я служив, був в АТО.
Яке воно взагалі життя піхотинця на передовій? Зараз ви вже ж не по десять днів заходите.
Зараз більше. От вже трошки важче. Там треба було пройти пішки. Ми заходили три, три кілометри, ми йшли пішки. По посадці заводили, але тільки в погану погоду. Тобто, якщо командир бачить, що не літають підерські дрони, тільки тоді ми міняємося.
Міняється від...
Саме важке – це дойти на позицію і потім повернутися назад. Сидіти на самій позиції нічого важкого нема. Наші позиції називають СПшками. Ми слухаємо, де прилітає, де стріляє, і доповідаємо. Була атака підарів на суміжників, ну там метрів сто від нас. В рацію, що на нас напали. Їм кажуть, до бою, відстрілюйтесь, вони відстрілялись, летить наш дрон зразу за цим Ванькою-встанькою. Він починає тікати, біжить на нас. Ми ж, ну, це перший, перший раз мені треба вилізти і завалити людину. Важко, потім в рацію, так, ні, зачекай, сидіть. Все, ми, ми сидимо, працюють по ньому дрони. У нас ще така позиція, якщо я вилізу і почну там його шукати, таке, мене може і підерський дрон спалити, потім наш, нашу позицію будуть розбирати. Або він, не дай Боже, побачить мене першим, тому що мені там треба... У нас вони максимально захищені, щоб і fpv-шка туди не залетіла, щоб скиди нас ніяк не, це, не травмували.
Угу.
Якщо є можливість, нам не треба вилазити і вести бій, то нам не кажуть вилазити.
А як часто доводиться взагалі от вилазити і вести бій?
Як бій, бій ми вели два чи три рази.
За вісім місяців.
Так, за вісім місяців.
А все інше це...
Вони не доходять просто до нас. Вони їх бачать ще здалеку.
До Димончик в травичке прячется. А это значит одно, что мы будем сегодня стрелять.
Мы его будем отсюда прикрывать. Пулечками постреляем. Димончик, ты рад? Что? Ты радый? Конечно.
До нас вони не доїжджають. Вилітають дрончики, одного там підбили, вони а, розвернулись і назад. І все. Їх там, мабуть, постріляли, сказали, ні-ні-ні, назад, вони розвертаються, і ще один луц. Ну, все, тут тільки порозбігалися і все. І потім наші бідні дрончики їх по посадках шукають. А особливо їхні ці штурми, ну, зараз це було, що коли там пару бех, танки їдуть, нам кажуть, готуйте одноразки, та і якщо що, стріляйте. А так, вони, я, я не розумію, навіщо і як вони так до людей відносяться. Вони по одному ходять. Зазвичай дрон палить їх здалеку, але коли вони по одному, то у нас була неділя така плотна, кожен день нас штурмували. По одному. Він починає стріляти, в рацію передають, мене атакують, налітає стая дронів наших. І все, ти тільки слухаєш бабах, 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 бабах. І думаєш, блін, я вже спати хочу, коли його вб'ють, блін. Ми сіли якось їсти, я тільки маминих голубчиків хотів поїсти, воно, блядь, лізе і лізе, лізе і лізе.
Тобто <laughs> мамині голубці у вас були на передовій?
Мамини голубці ми з собою беремо по мінімуму в рюкзак, тому що якщо пішки йти, то ну, важко донести, особливо воду.
Як це?
Моя мама в Одесі крутить мої улюблені голубці, відправляє тьоті в Хмельницьку область. Тьотя від себе ще там картошечки, що я замовлю? Супчик з білих грибів, гречка, булгур я замовляв, картопля з м'ясом курочки, картопля з, зі свининкою, картопля з грибами. І ось ці зелені пакети, вони купили спеціальний цей автоклав, щоб запаювати їх. Ну і запаю в посилочку, по, на пошту. Вони приїжджають на пошті, якщо я на виході, хлопці за мене забирають, якщо я тут, я забираю. Відношу нашій людині, яка відповідає за посилки на, для нас. І з періодичністю там прилітає баба Яга і скидає мені цю їжу. А там достав цю горілочку на сковородочку маленьку таку. Розігріли і сидимо, кайфуємо. На свій день народження я по рації просто передав, що я хочу картоплі та цибулі.
двадцать второе февраля, у меня день рождения. Картошка! Будешь картошку есть, Чмоня? Будешь.
В цей же день прилетіла картопля, цибуля, я на сковорідку, наша ковбаска залишилася. Ми порізали.
І собі там готували?
Одна чесночина, так. А смажена картопля на нулі – це прям смак.
У вас було день народження і ви були на позиції. Вас якось вітали ваші побратими?
Так, так. Був наказ від командира, коли він узнав, куди ми входимо, щоб мені щось скинути таке, уздоровити мене. Хотіли скинути торт, а потім зрозуміли, що з вісімдесяти метрів <laughs> він до мене не долетить. Ну, він впаде, але толку вже з нього не буде. Потім вийшли та вітали. Ми набрали з собою снікерсів, зробили імпровізований торт зі свічкою, я загадав бажаннячко. Та й все, посмажили картоплю і відпочивати.
Це раніше, коли не було дронів, то да, треба було вилазити, відбиватися. А зараз цього немає сенсу. Вже, вже коли е, так, ну, навіть він пробігав повз нас, була можливість мені йому в спину навалити, тобто він би не побачив, мені сказав, сиди. Це і мотивує, коли тебе бережуть, ти не висовуєшся лишній раз, скажімо так. Що ти не попросиш, мене горло заболіло. Мені пшикалку в рот, таблетки, щоб пити, і ці смаколики, щоб розсмоктувати.
Мгм.
Все, я такий, ага, нормально. Хтось нас енергетики замовляє навіть. Ми приїжджаємо, кажуть, а хто там такий умний енергетики замовив?
Ну, от зараз ви заходите на позиції, там можете і місяць бути, поки типу погода не зміниться.
Страшно перший, там, другий раз. Ручки трохи трусяться, боїшся. А потім вже думаєш, та ти задовбав мене, вже хочеш вийти і застрелити його, щоб вже спокійно собі жити далі. Чекати поганої погоди, щоб тебе замінили, і ти пішов собі на відпочинок.
А от яке воно життя в бліндажі, в окопі, коли ти не бачиш цього сонечка?
Коти. От котів на позиціях.
Что ты пришла ко мне? Шлялась там у пидоров, пришла ко мне теперь, да?
Було, це був лютий місяць, було до мінус двадцяти двох. Ми мерзнемо, нам скидають грілки, ті, що вставляються. Це. Але я їх собі в спальник, два кота, застягнув, все, тепленько.
Кошачья оккупация, да? Це наш новенький Гитлер. Ходи, покажись. О, молодец. Ну и чмоня старая. Ждала нас тут. Да? И как мне, удобно, думаете, с вами спать?
Слухайте, ну ви кажете, от у вас там, ну, два кота.
Так.
І піхота змінюється, і вони там ці коти бойові залишаються.
Так, ну у нас дві кішки. Як мені сказали, хлопці, от я зараз буду йти на ту позицію, там вона була вагітна. Скоріш за все, я прийду, а там вже сюрприз якийсь. Ну, але дуже бісило в март, в початку марта місяця, так як у нас дві дів-, дівчинки, і якийсь к-, котик приходив і під двірюками мяу, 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 мяу.
В самому бліндажі, то ви там, може, читаєте якусь літературу, що читаєте? Чи, чи не знаю.
Чи-, читати там дуже важко, тому що освітлення, ну, таке, не зробиш собі, тому що це економія. Ми беремо, <laughs> дуже популярна тема, це гірлянди на батарейках чи на павербанці. І вона, ну, так тускловато світить, але світить. Коли там треба щось собі розігріти, підігрівати, ми налобні ліхтарики таке. Телефони.
Угу. Фільми якісь собі закачуєте.
Да. Фільми, YouTube Premium дуже спасає, Netflix, підписка теж, ігри. Ну, ігри таке дуже швидко розряджає батарею. Фільми. Фільми якісь смішні, от я комедії дуже люблю.
Вадимчик, як тобі условия? А, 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 блядь, охуенно. Эти полквадратных метра именно под меня были выкопаны. Блядь, пехоту по-любому. Главное, что у меня наволочка на подушке. Все остальное похую, блядь. Прорвемся. Сок Ричи. Да, блядь, противогаз.
Там маленька ямка, норка така, блін. Я людина метр вісімдесят п'ять, єлі туди залажу, щоб ще в спальник. І так розвернутися можна. З, з цього сміємося.
Це ви собі норки спеціально понаривали такі для того, щоб, ну, укриття краще було.
Так, укриття, там два укриття ми собі зробили, що коли обстріли, що було таке, що нам посилку скинули трошки не там, де вона повинна бути, <laughs> зазвичай. І мені прийшлось вийти і трошки походити. А до цього був сніг, і я трошки наслідив. І на слідуючий день по графіку в дев'ять нуль нуль скид. Раз скинули, два скинули, блін, три скинули, тарілка впала з полички, як матюкав там їх як міг, блін. І кожну годину нам кажуть, ну включайте репку, пробуйте їх заглушити. Я включаю, нема, тільки виключив. Бум! Думаю, ні, більше я туди ходити не буду. Саме смішно було, ми, е, місце, де нам скидуть подаруночки, ми це називаємо, їжа, вода. Е, день, о, він був останній, крайній. Ми виходили в цей, в цей день. Дуже сильний туман. Ми виходимо по черзі, чергуємо, поки суміжники міняються, ми дивимося, що дрони не літають. Вже доводиться очима дивитися і слухати. Я фонариком щось собі свічу, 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 пішов, пройшовся, де посилки там прилетали, знайшов якусь штучку, свічу, свічу. Фонарик раз, а я біля ліпестка стою. Я такий, ага. Раз розвертаюся, дивлюсь, ага. І на місце, де нам подарунки прилітали, там насипано.
Угу. Ну, вже.
Ми, ми в рацію, у нас навчали, що з цим робити. Ну, я краще перепитаю, що робити? Розстрілюйте. Я говорю, може, прямо зараз? Говорить, а ні, завжди. Візьміть це, з бутилки виріжіть як лопату, на палку намотайте, типу відкидайте їх в поле. Блін. У нас була лопата, повідкидали, нам дуже пощастило, що вони, походу, були вже не, не дійсні.
А, вони вже своє віджили, тому що вони ж там певний час мають.
Так, тому що я так зрозумів, вони під снігом лежали, і ми по цих місцях, коли вилазили за подарунками, дуже багато походили. Ну, як цей прикол є, що типу, поїду у відпустку, а не поїду у відпустку, <laughs> коли наступають на цей лепісток. То спочатку у тебе шок, ти, ну, тобі страшно, потім смієшся. Як і при штурмах окупантів. Спочатку тобі страшно, а потім смієшся з цього. Головне, ми думаємо, щоб він десь подалі від нас забаранився, щоб не воняло потім нам їм. Вони пахнуть не дуже файно. Був теж смішний случай, ночі одного вбивали, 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 затихло. Ранок, я собі по рації замовляю, що мені треба там м'яска скинути, ковбаски, хліба.
А мені кажуть: "Картман, ви в курсі, що біля вас ще окупант?" Я думаю, він вже вмер. Говорить, ми теж так думали, що ще шевелиться. Блін. Дивіться, що будете бачити, слухайте. Ну, слухаємо, кажуть, чую рацію. Ну, сказав, що ви чуєте? Я говорю, русский солдат, иди за дроном, будеш жити. Це ми. І це він три рази здавався, здавався, щось здається, піднімає руки, вже виходить. Я ще так цей, трошки висунувся з окопу і думаю, ну хоч підара побачу. Бо ну, стріляєш по ним, так питаєшся, буває, я не бачив ще ніколи. Він зараза не, не туди дорогою пішов, блін, здаватися. Вони нам кажуть, він зараз буде здаватися. Він все, піднімає руки, буде виходити. Я виглядаю, він десь, я чую, що він десь там телемкається. Блін. Він пішов, я так його не побачив. Блін. Ну, потім побачили, коли він вже ну, такий засмаглий був трошки. Блін. Бо він, <laughs> як нам розказали, три рази здається, потім тікає в норки якісь. Останній раз він щось, по-моєму, червоним одіялом укрився. Ну, наші хлопці кажуть, ну, не допомогло їм.
Їм вірити не можна, коли вони здаються. Тобто він га- каже, що він здається, а по факту він може тебе...
Вони оце по одному ходять, їх закидуть на позиції. І там що, у них пляшка води, там щось поїсти, якась консерва, і все. І оце він сидів там скільки, неділю, у нього закінчилась вода, тому що він здавався, він проходив вже, він пройшов нас, пішов до цей, через наших сусідів, і наш сусід в окопі стоїть, курить, і цей виходить.
Добрий день.
Да, говорить, я українець, типа, дуже пити хочу, дайте водички щось, блін. Каже, щас, щас. Ідет, говорить, напарнику, іди забирай його. Той виходить, його вже нема. Хлопці, коли заходили на позицію, по дорозі випала пляшка води, і він її вкрав, це трошки попив перед смертю. <laughs> І все. У них нема ні води, ні їжі. Я ще питав, їм що, так не скидають, як нам? Каже, в них таких дронів немає, як в нас, щоб скидати їм їжу. Ви представляєте, їм там їжу з дронів скидають. Я думаю, ні, я зараз зберу з речі, вдіну бронік і пойду три кілометри до К С П за їжею собі. Блін. Навіщо? Я ото заліз в норку і не вилажу. Вилазимо за посилкою, і от у нас з напарником була проблема, у нас дуже багато сміття збиралося. Ми їли, як там нам розказували, що і в туалет ходиш раз в чотири дні, раз в неділю, тому що їсиш мало. Я краще там себе почував і їв краще на позиції, ніж тут, бо тут готувати не хочеться інколи. Типу.
Вже затронули ми таку дуже особисту тему щодо туалету. Ну, інтимне питання, але все ж таки, як ви там ходите в туалет?
У нас е,
Бо це прям, не знаю, квест.
заходиш, е, може розповім пару лайфхаків. У нас е, заходиш, є коридорчик длинненький, і двері, де ми спимо, відпочиваємо, чергуємо на рації. І от що я, нас зразу, і коли готували, здесь в піхоті, розповідали. Вчимося, хлопці, пісяти в бутилочку і какати в пакетики. Єдине, що я от е, Дам пораду людям, які щ- ще готуються до піхоти, беріть з собою великі пакети. Воно, воно дуже вдобно. Мал, в маленькі тобі ти сидиш, треба прицілитися оце. А як, не знаю, як у дівчат, у хлопців ти починаєш по великому, а ще й по маленькому сразу починається. Великий вдобно, ти собі розстелив і все. Змотав, зав'язав, обтягнув ще раз, зав'язав, обтягнув ще раз і в пакет. Все. Головне, головний лайфхак, який ми зрозуміли, колега, який, м, не- ти йдеш в туалет, колега сидить, і ми по команді підкурюємо цигарку, щоб м- менше запаху було. <laughs> Я сиджу там в туалеті курю, і він сидить е, там, курить, і головне розтягувати, тому що незвісно, скільки він там ще буде сидіти.
Ну, ви десь собі окремо там щось викупили, щоб можна було за...
Ні-ні-ні, ми все, ми все готуємо.
Чи все ж таки все разом?
І, е, пляшки ми там викапуємо в самому окопі, порозпихуємо. Вони дуже помітні, тому що ти можеш наслідити, тебе побачать і будуть тебе питати, намагатися вбити.
Я якраз хотіла спитати, тому що сміття, воно ж дуже демаскує, що там хтось живе. І...
Ми, е, я пам'ятаю свій перший раз, коли я виносив мус- сміття. Ми спакували пакет великий, смотали його, і нам е, ті, кого ми міняли, розповіли, що т- є там окопна лінія, і ми туди ховаємо там якраз е, дерева більш-менш, тому що там, де ми сидимо, там одні патички такі стирчать. І оце я висунувся і слухаю. А після, коли на тебе дрон летить, там еф пі вішка, Мавік, воно якось в голові так запам'ятовується, що це, я не знаю. Мені зазвичай здається, що він всюди. Я тільки висунув, бджолка летить, мені кажеться, що це дрон. І я так пів, півгодини сидів і слухав. Нема, нема, потім той пакет висунувся, пробігся, розм'явся, тому що сиділи вже п'ятнадцять днів, і ну, якось це, мишці атрофіруються, блін. Пробігся, назад, залетів в ту дірку, блін. Віддишався. Все, слава Богу. З тих пор ми сміття економили, так все тут. Боятись — це нормально. Я вважаю, і нам так кажуть. Ти потім будеш над цим сміятись. Я досі боюсь. Ко-, кожен вихід, коли нам кажуть, що зараз буде проміжок часу, треба виходити. Тебе от так починає, ти хвилюєшся, а потім ти дойдеш, заходиш, все файно. Відношення командирів, старшин. Якщо мені щось потрібно, там у нас не було ще машини, щось поїхати на пошту забрати, без питань, сіл, поїхали. Ніхто не бере з вас тут великих грошей, як вважають, що там по половині забирають зарплатні, на щось скидатися. Так, ми скидаємося, але на свої нужди. Ми скинулись, построїли собі там туалет, душ, кухню собі відновили. Х-, хочемо смачно поїсти, захотілось креветочок. Я поїхав, купив креветок, ми пожарили креветок. Боятись — це нормально. І ще я вважаю, менше дивіться новин з тіктоків. Це якщо ти якісь новини з тіктоку дивишся, ой, боже мой.
Я не кажу, дивіться там марафон чи ще щось. Треба думати своєю головою. І краще спитайте в того, хто воює насправді. Не аватара. Я думаю, всі знають, хто такі аватари. Тому що багато хто ходить в С З Ч і розказує, та нас командири били, вбивали, вперед-вперед, там, тебе ніхто не питає. У нас такого нема. Я, ну, скільки спілкуюся з своїми друзями ще з Одеси, які в різних бригадах, нема такого. В кого не питаю, не було ніде, щоб тебе там гроші брали, тебе відправляли на м'ясні штурми чи на м'ясні відбиття. Міф про піхоту. <laughs> Ні. М'ясо, нам видають м'ясо, і ми з нього шашлик жаримо. Що вже отут цей шашлик <laughs> не надоїдає вже його їсти. Це, це правда, це піхотинці зрозуміють. Нас бережуть. Якщо ти можеш там сидіти і ти будеш в безпеці, ти будеш сидіти в безпеці. Тебе будуть тренувати. Дуже сильно будуть тренувати. Ми коли тут на полігоні, коли ми неділю відпочили, зараз у нас тренування.
Ну, от зараз.
Ти думаєш, боже, коли я вже на вихід піду, бо я вже задовбався. Блін. Ти бігаєш, ти стріляєш дуже багато, ти вчишся тактиці. Я постріляв вже зі всього, що можливо, напевно, постріляти. Крім пістолета ще треба буде випросити. Я гранатометник, я постріляв з ер пе ге. Нормально, мене навчили, як це робити.
Яке життя піхотинця тут вже на мирній землі? Спочатку, які у вас відчуття?
По-перше, тобі на все якось по барабану. Коли ти заходиш на позицію, тобі страшно, ти дивишся по сторонам, все. А коли ти виходиш, як про прогулочку, таке відчуття, що тебе вже нічим, ніщо не вб'є, тебе ніхто не бачить, і ти спокійненько, ти приїжджаєш собі додому, ну, на хату, де ми живемо, на П П Д. Перше таке, що від тебе воняє. І ти думаєш, що ночі міняєшся, думаєш, так, до бані, ще до ранку треба якось це дожити. Нам дають до неділі відпочинку. Тобто, якщо ми там в понеділок помінялися, там у вівторок сказали, так, все, до понеділка, хлопці, відпочиваємо, робіть там, що хочете, відпочивайте, від'їдайтеся, хоча мені це не потрібно. Після перших виходів там шаурма, ага. А щас, тому я маміни голубці їв, картоплю тьотіну їв, та шаурма вже не, не цікава. Спочатку важко, тому що ти входиш в ритм, там ти ночі не спиш, а тут ночі треба спати. І поки поміняється, щоб ти лягав спати о десятій, прокидався. Хлопці, коли знають, що нас будуть міняти, маринують м'яско. Ми приїжджаємо, там собі пожарили шашлики, у мене гітара, взяли, посиділи на гітарі, поспівали, там, типа, познімали відосики. Оце починається куча повідомлень. Там. Е, я ще Взяв за звичку собі. Мені жінка, коли їй там важко, щось, щось, вона мені пише. Вона знає, що я не на зв'язку, але вона мені щось розказує про сина, про життя, про побут. І я виходжу, і там куча повідомлень, я читаю. І от мені, коли я зустрівся з перший раз зі штурмами, і де було перші рази дуже страшно, я теж почав їй писати. І все розповідати. <laughs> Так як всі свята я проводжу, вже з, починаючи з Нового року, я зустрів на позиції, як Новий рік зустрінеш, так весь рік і проведеш. І так в мене день народження, восьме березня, і я там і її, і матір поздравляю. Я виходжу вже, коли там під'їжджаємо до більш цивілізації, з'являється зв'язок, і ці всі смски. Це, і вона завжди мені каже, пиши мені так, типу, мені цікаво потім читати. Я, я коли пишу, я вважаю, що вона це читає. Хоча зв'язку немає, це дуже приємно. Дуже люблю свою жінку і сина. Вони мене найкраще і підтримують.
Дякую, що чекаєш, дякую, що ти ждеш, під думки обіймаєш, під подушку кладеш. Дякую, що ти терпиш, дякую, що тремтиш, коли не телефоную, плачеш або мовчиш.
Щодо вашої гітари.
Це був мій гештальт незакритий. Колись в мене в дитинстві була електрогітара. Ну, в дитинстві шістнадцять років. У мене була своя рок-група, ми там ходили, репетували, пісні свої робили. Потім так вийшло, що вона в мене з цим. Я помінявся з хлопцем, його гітару я <laughs> зламав, случайно, і я віддав йому цю. І от до тридцяти двох років мене цей гештальт дуже мучив. І якось на свій день народження я жінці, я загораюсь, я все, я поїду куплю. Вона, їдь купляй, це ж ти хочеш, їдь купляй. Потім я відходжу, думаю, та ні, це багато грошей, не буду. Потім я спилю, поїхав, купив, купив собі електричну гітару червоного кольору, мій улюблений колір. Купив собі усилителя, навушники і все. І вона була вдома, мене забрали в піхоту, і колись мене трошки почали, нервішки трошки пошалювати. У нас робота така нервова. Навіть на полігоні теж можеш нервуватися, особливо коли не попадаєш в мішень. І я жінці дзвоню, висилаю. Ну, і вислала. Ще на почті хлопець з нової пошти каже, а яка це гітара? Можна я подивлюсь? Дивіться, це Корт ікс сто. Вона говорить, я не знаю, це чоловіка. Вона приїхала, і я, коли мені треба розслабитись, відійти, там алкоголь не допоможе, а от сісти і виплеснути цю свою негативну енергію дуже допомагає. Головне не кричати, бо я коли співаю, дуже гучно починаю <laughs> співати, приходить, каже, не надо. Я поки відмиюсь, поки відійду, трошки моторика рук, це електрична гітара, так грати на звичайній там акустиці набагато для мене простіше, тому що я, я самоучка сам навчався. А на електричній там трошки треба над пальчиками трохи по-іншому. І у тебе вже не автомат, коли треба Кріпко тримати, а вже гітара. Ти розвиваєшся як піхотинець, навчаєшся, але у нас колись буде і мирне життя, і треба буде до нього повертатися. Тому щось, якесь хобі повинно бути. Хочу, щоб закінчилась війна, поїхати додому, забрати дружину з сином, переїхати за місто дуже далеко, десь якесь чи село, чи тихе місце, от в себе вдома вийти, у двір, де в мене буде мангал, де я, я дуже полюбляю готувати. Дружина дуже полюбляє, коли я готую. Тому що мене, як вона каже, дуже смачно це виходить. Готувати вдома з сином, навчати його грати на гітарі, якщо він захоче. І готувати, якщо він захоче. двадцять четвертого лютого я подивився на жінку і на сина, і я зрозумів, хто їх буде захищати. Ну, я чоловік, це мій обов'язок. Я, звісно ж, хотів би тримати економічний фронт, але в житті не, не, не завжди все йде гладко. У мене є можливість і за сімейними обставинами, і за станом здоров'я перевестися в тилову частину. А як я кажу, війна ще не, не закінчилась. Якщо я можу тут виконувати обов'язки, я буду виконувати. Так, як кажуть, що там я, я завжди, як це, боявся, хвилювався. Я такий, ну, повненький в мене хороший такий мамон. І завжди думав, що скажуть, це все, що піхотинець, він ж там товстий. Ви не бачили піхотинців. Є такі діди, які, яким там по п'ятдесят п'ять років він буде краще за мене тримати цю позицію і менш боятися. І пройде більше, ніж я. Тому ми різні, але ми робимо свою роботу.
Вадиме, дякую за цю розмову. Ну, мені було неймовірно цікаво слухати вас. Поки стоїть наша піхота, стоїть Україна. І до зустрічі на нашому каналі.
Картошка! Будешь картошку есть, Чмоня? Будешь.